Учорашній представник прем'єр-ліги Іллічівець приїхав у гості до криворізького Гірника. Приїхав у ранзі фаворита і розгромно програв. Біди маріупольців почалися вже на другій хвилині. Можливо, Євген Гальчук десь в уяві почав згадувати минулорічні прем'єр-лігівські часи. А як ще пояснити паузу протяжністю в пропущений гол від воротаря маріупольців? Нападнику Геліоса Артему Сітало багато часу не треба. Перший тайм команди дограли майже без моментів, а по перерві Геліос розвинув успіх. Це момент сімдесятої хвилини матчу. Вже знайомий вам Артем Сітало прорвався правим флангом і виконав результативний простріл на Богдана Барановського. два нуль. Ні, це не ще один повтор другого голу Гірника. Це вже вісімдесята хвилина та майже ідентична атака криворіжців. Такий самий простріл від Сітала і такий самий гол від Барановського. три нуль. Гірник вперше в історії виходить до однієї восьмої кубка.